Якщо вас не розуміють, просять повторити. Якщо ви реально не розумієте в житті, тобто по підручнику читаєте, да, там наче діалог розумієте, прочитати можете, як тільки виходите à la boulangerie, dans le monde, в світ, там, я не знаю, Champ de Mars, Мартовські поля, піднімаєтесь Monter la Tour Eiffel, а тут вас щось питають, ви такі: "Де тут підручник, там же щось було написано, я ж наче знаю, Боже, де це все?" А цього нема. А нема чому? А тому що ви його не автоматизували, другий етап, про що Вікторія казала. Да? Бо ви залишились на першому етапі. Ще раз послухайте зараз про ці три етапи, можете прямо в конспект записати. І будьте добрі, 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 будьте люб'язні, да? Не забувати про ці три головні принципи для того, щоб вивчити будь-яку мову. Перший принцип. Ви поглинаєте, ви берете, це трикутник, да? Трикутник, хто дивився мої, я це рік тому називала, це методика трикутник. Перший кут, да, або етап, ви берете information, vous prenez l'information, так, берете з лекцій, з відеоуроків, з підручників, з аудіоподкастів, з відео, з чого угодно, завгодно. Ресурс будь-який, ви берете. Так, це перший етап. Другий етап, він найважливіший, він такий ємкість в нього, да, не така потуга сильна. Це етап автоматизації. Це коли те, що ви взяли, ви маєте його автоматизувати. Бо те, що не автоматизовано, ваш мозок вимітає. Тому що в мозку залишається тільки та інформація, яку він прокрутив тисячу і одну ніч. Ну, це метафора, яку він прокрутив багато, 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 багато разів. І фонетика вам дає, тому що ви постійно говорите, говорите на відео, на відео, на відео, вправи, вправи, підключені всі сенсорні, вся сенсорна моторика. Ви пишете, ви проговорюєте, записуєте себе на відео, і таким чином ви просто запускаєте цю генерацію цього мотору в вашому мозку. Розумієте, про що Вікторія каже? І якщо ви оминаєте другий етап, а в другому етапі, ще раз кажу, там і писать, і говорить. І бажано 50 на 50, а не ви пишете 99%, а говорите 1. Я все це теж прекрасно знаю. То як ви хочете заговорити, те ще й правильно, якщо ви говорите 1%? Ну окей, 10. Але ж ви сидите, як ті Нестори літописці, і пишете завжди. І що вам то писанина дає, якщо вам треба говорити? Ціль яка? Мотив? Говорити. Так якщо вам треба говорити, то треба ж говорити. А де ви можете наговоритися, де ще й під контролем, де ще й правильно поставити вимову? Правильно. Ось тут на курсі. І слава Богу, що ви прийшли.